Чому одні люди здаються, а другі борються до кінця? Борються, допоки не переможуть. Як гадаєте? Ісус був той, хто завжди перемагав. Ісус був той, хто навчав перемагати. Можливо, нас не вчили цього дома батьки. Ісус, Творець цього світу, вчить нас перемагати. Вчить і сьогодні. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь. В Євангелії повно місць Писання, де Ісус навчає, що Бог завжди відповідає на молитви, завжди відповідає так. Вітаю! Мене звати Надія Гондартайло, і це канал «В пошуках біблійної істини». І тут ми говоримо про Бога, досліджуємо Бога разом з Ісусом. Чому з Ісусом? Тому що Ісус єдиний, хто казав «Я знаю Батька». Ісус єдиний, хто казав «Хто бачив мене, той бачив Бога». Більше ніхто не брав на себе такої відповідальності. І сьогодні ми досліджуємо, що таке любов. Взагалі, е, любов – це емоція. І коли я чую, що хтось з людей каже, Бога неможливо зрозуміти, я розумію, в людини нерозвинутий емоційний інтелект. Дивіться, як казав Ісус. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив спочатку емоція, спочатку е, почуття, а потім дія згідно цього почуття. Любов – це емоція. І, знаєте, ми всі родом з Радянського Союзу, або ми народилися в ньому, або нас виховували люди-виходці, наші батьки-виходці з Радянського Союзу. І в Радянському Союзі не тільки сексу не було, в Радянському Союзі ніхто не розвивав емоційний інтелект. І для багатьох людей емоції – це просто незвідане поле. Для мене самої довгий час всі емоції, всі вчення про емоції, це було дуже, ну, суцільна абракадабра. Я не розуміла, як це все працює, як це, які це має наслідки, як це все рухається між людьми. Хоча людина – це просто згусток емоцій, які проявляються або менш проявляються, когось більше, когось менше. Тим не менше, людини без емоцій немає. І м, класно, якщо ви розумієте, що відбувається з вами і з людьми навколо вас. Тоді все набагато простіше, набагато простіше будувати стосунки, дружбу і виховувати дітей. Стосунки на роботі, все йде по-інакшому, коли ви розумієте, як люди реагують, як, чому люди так реагують. І коли я сіла вчитися у Ісуса, Бог розвивав мій емоційний інтелект, тому що в мене вдома не було прийнято запитувати, а що ти почуваєш, а як ти почуваєшся, а чого ти хочеш, які твої бажання, які твої мрії. І цього мене навчав Бог. Ісус навчає, що таке любов, а що до любові немає ніякого відношення зовсім. І сьогодні ми досліджуємо таку якість любові, як Любов виконує бажання серця. Інакшими словами, якщо вас люблять, ваші бажання виконують. А якщо вас не люблять, ваші бажання не виконують. Здавалось би, все просто. А як з Богом? А Ісус навчає про Бога, який виконує бажання серця. Я знаю, що це місце Старого Заповіту, Псалом тридцять шість чотири, говориться: «Утішайся мною, і я виконую бажання твого серця», так говорить Бог. Але фактично Ісус, це, е, <laughs> Ісус навчав, що Бог відповідає на молитви завжди. Ісус не тільки вчив так, Ісус жив так. Коли бажання твого серця виконується. Пам'ятаєте, як було в дитинстві в різдвяні дні, коли приходив Миколай і клав подарунки під подушку? Які це були щасливі, щемкі, радісні дні, коли творили серце. І в сьогоднішні дні це набагато легше зробити. Сьогодні вже батьки не кажуть дітям, а чи заслужив, а чи ти був чемним. Коли дитина просить щось купити, чи гаджет, чи велосипед, чи там нові санки, чи ще якісь іграшки. Батьки виконують бажання серця своїх дітей. І це нормально, і це вважається нормальним. Так от, Ісус вважав нормальним, що Бог завжди відповідає на молитви. Ісус не просто вчив про це, Ісус жив так. Так, Ісус – це та особистість, яка отримала всі відповіді на свої молитви. Адже ми знаємо, що Ісус родився на землі людиною, і Він отримав відповіді на всі свої молитви. Воскресіння мертвих, ходіння по воді, розмноження хліба на п'ять тисяч голодних, зцілення найрізноманітніших хвороб. Таких хвороб, на які медицина казала, неможливо вилікувати. Це неможливо. Зцілення сухорукого, зцілення паралізованого, зцілення народженого сліпим. Ісус мав непрості ситуації в житті. Ісуса друг помер. Його ще й вже й поховали. І <laughs> Ісуса це не зупинило, щоб воскресити його. Ну, по-перше, Ісус вірив у всемогутнього Бога. І, по-друге, Ісус вірив у Бога, який завжди чує і завжди відповідає на молитви. Навіть якщо згадати, як Ісус воскрешав Лазаря, Ісус так і казав до Бога: «Я знаю, що ти завжди мене чуєш». Ісус був впевнений, просто впевнений, що Бог завжди почує і завжди відповідає на молитви.
І він вчить нас цього. В сьогоднішні дні в нас залишилося Євангеліє, правда, його не писав ІсусХристос, його писали чотири апостоли, тим не менше, ми можемо почитати в Євангеліях, і сьогодні ми подивимося місце за місцем. Всі чотири Євангелія, всі місця Писання, я знайшла десять, де Ісус навчає, що відповідь є завжди. десять місць Писання. Схоже, це не випадковість. Ісус ціленаправлено цього навчав, щоб ми також були впевнені, як впевнений Він, що Бог настільки любить нас, що завжди відповідає на молитви. Чому Бог відповідав на молитви Ісуса? Тому що любив Його. Це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Так про Ісуса говорив Бог. Так знаєте, що Ісус навчав? В Євангелії від Івана сімнадцять двадцять три Ісус говорить: Боже, відкрий їм, що вони улюблені так само, як я. Схоже, Ісус не жартував. Правда ж? Ісус впевнений, що ми так само улюблені, як Він. Ісус впевнений, що Батько відповідає на наші молитви так само, на як і молитви Ісуса. Ісус впевнений в цьому. І навчає цього всі чотири Євангелія, мають ці місця Писання, де Ісус навчає цілеспрямовано і категорично. Відповідь є завжди. І ми подивимося сьогодні всі місця Писання. Місце за місцем, щоб переконатися самим. Ісус не жартував. Ісус справді в це вірить. Ісус справді розказав про батька, який виконує бажання серця своїх дітей, який завжди відповідає на молитви. Тому що Ісус навчає, що все, що ви попросите, все отримаєте. Що означає слово «все»? Ну, все – це все. Немає ніяких обмежень. Ісус явно жив без обмежень. Ходіння по воді, розмноження хліба, перетворення води на вино, воскресіння мертвих, зцілення хворих від найрізноманітніших хвороб, які медицина казала, це неможливо вилікувати. Ісус не знав слова «неможливо». І так сьогодні ми розглянемо місце за місцем, як Ісус навчає, що Бог завжди відповідає на молитви. Ісус навчає: просіть, і Бог дасть вам, шукайте і знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, отримує, хто шукає, знайде. А двері завжди відчинять тим, хто стукає. Це Луки, одинадцятий розділ. Чи є такий батько, який дасть сину камінь, коли той проситиме хліба? Якщо ж син риби проситиме, то чи дасть йому батько гадюку? Ніколи.
Отже, коли ви, лихі й недобрі люди, знаєте, як зробити добрий дарунок дітям своїм, то наскільки ж вірніше те, що Отець Небесний обдарує всіх, хто просить. Ісус просто переконаний в цьому, то Небесний Батько тим більше. Він творив цей світ з думкою про вас, щоб вам тут жилося добре на цій планеті Земля. Весь цей світ, все, що наповнює землю, Бог творив цей світ з думкою про вас. Це все для вас. І Бог і сьогодні відповідає на молитву. Ісус не просто вчить про це, Ісус жив так. Ісус не теоретик, Ісус практик. І так ми подивилися Луки одинадцять. Ідемо далі. Матвія двадцять один, двадцять один. Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, коли б ви мали віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки, як я з фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Ісус після того, як дерево, фігове дерево засохло після його слів, пояснює, як працює віра своїм учням. І він каже, що все, чого ви попросите в молитві, з вірою, то одержите. Треба попросити і повірити, що ви це одержите. Матвія сімнадцять двадцять. Ісус каже: коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне. Що таке зерно, зерно гірчичне? Це щось дуже-дуже маленьке. І горі цій скажете, перейди звідси й туди, то й перейде вона. І нічого не матимете неможливого. Ісус переконаний в цьому. Матвія, ще одне місце писання. Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинить, відчинить йому. Ісус тут вчить, що навіть не треба бути якимось особливо хорошим, чи особливо правильним, чи особливо праведним, щоб отримати відповідь від Бога. Тому що Бог люблячий батько. Знаєте, сьогоднішні батьки також вже не запитують в дитину, а ти заслужив свою поведінку, щоб я тобі купив те-то й те-то. В нашому дитинстві часом ще таке бувало. І то не, не, не завжди. Батьки старались виконувати бажання нашого серця, як би їм складно не було.
Хоча б на дні народження дарували, дарували ті подарунки, які ми просили. А сьогодні так взагалі. Виявляється, Бог такий самий. Він не питає, а ти гарно поводився, а ти платив десятину, а ти молився, а ти постився, а ти був праведним? Ні. Ісус не ставить ніяких умов. Ісус навпаки навчає, що кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. А вам як в церкві кажуть? <laughs> Ісус навчає, що кожен отримає. Бог не питає, як ти поводився. Бог не питає, чи ти був чемним, хорошим, чи ти був чемним хлопчиком, чи чемною дівчинкою, чи ти був хорошим хлопчиком і хорошою дівчинкою. Бог просто дає, тому що любить. Йдемо далі. Відкриваємо Євангеліє від Марка. Матвія, три місця писання є. Марка одинадцять, двадцять два, двадцять чотири. А Ісус йому відповідь каже: майте віру Божу. Не віру мами, не віру пастора, не віру священника і не віру Мойсея, а віру Божу. Ісус мав віру Божу. І в нього була віра Божа, яка працювала. По правді кажу вам, якщо хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, все, чого ви в молитві попросите, і повірте, що одержуєте, сповниться вам. Марка одинадцять, двадцять два, двадцять чотири. Дуже знамените місце писання. Євангеліє від Марка. Переходимо в Луки. одинадцятий Луки ми вже читали. Луки сімнадцять, шість. А Ісус відказав: коли б ви мали віру хоч як зерно гірчичне і сказали шовковиці сій, вирвися з коренем і посадися до моря, то послухала би й вас. Фактично Ісус навчає, що тут все по вірі. Попросити, повірити, і все станеться, тому що Бог відповідає на молитви. Переходимо до Євангелія від Івана. В Євангелії від Івана я знайшла чотири місця писання, де Ісус навчає, що Бог завжди відповідає на молитви. Івана п'ятнадцять сім. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас. Слова мої. Не Мойсея, не Павла і не Петра, а слова Ісуса. Не мами, не тата, і не священника, і не пастора, а слова Ісуса.
позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Івана п'ятнадцять сім. Івана п'ятнадцять шістнадцять. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите й вмення моє. Ідемо далі. Івана шістнадцять двадцять три. По правді, по правді кажу вам, Ісус каже, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в моє ім'я. Просіть і отримайте. І Він пояснює, чому це важливо отримати. Щоб повна була ваша радість. Щоб повна була ваша радість. Чи радіють діти, коли ви, ви виконуєте бажання їхнього серця? Правда ж? Коли радіють ваші діти, з ними радієте і ви. Так от, коли ви отримуєте те, що просили від батька, і радієте при цьому, ваш батько радіє разом з вами. Ось це і є любов. Ісус навчає, що таке любов, а що до любові немає жодного відношення. Коли вас люблять, ваші бажання виконують. Подивимося кадр з кінофільму.
Сейчас ты находишься на границе двух штатов.
И что?
То есть в двух разных местах.
Люблю передивлятися цей фільм. В ньому дуже класно показано, що таке любов агапе. Ми не завжди в житті зустрічаємо таке, тим не менше, Бог такий. Бог, який виконує бажання серця і радіє разом з нами, коли виконуються наші бажання серця. Моє любиме місце писання в Євангелії, Івана чотирнадцять дванадцять. Ісус каже: по правді, по правді кажу вам. Або ще один переклад каже: істинно, істинно кажу вам. Ми знаємо, що істина в Ісусі і більше ні в кому. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. І коли ви що просити будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли ви будете в мене просити, чого в моє ім'я, те вчиню. Ісус впевнений, Ісус впевнений, Ісус впевнений, що відповідь є завжди. Чи вірите ви Ісусу? Чи підозрюєте, що Він міг сказати неправду?
Для тих, в кого розвинутий емоційний інтелект, скажу так. Той, хто так любить, що помер за вас, не буде вас обманювати. Ісус за нас помер. Навіщо йому нам казати неправду? Для тих, хто мислить логічно, скажу інакше. Ну, дивіться, цей світ створив Ісус разом з Батьком і Духом Святим. Він знає, як тут все працює. В нього правильна інструкція до цього світу. А нас в цьому світі вчили жити батьки. Мама з татом, бабуся з дідусем, наші родичі, наші друзі. Постійно зустрічаю, натикаюсь в соціальних мережах оці е, такі, знаєте, ролики з питанням, чому життя таке важке, я ж все так правильно роблю, я ж так стараюся. У мене давно вже закралася думка, слухайте, а може нас навчили неправильних правил? Ісус розкриває правильні правила існування цього світу, функціонування, як тут все працює, як тут все рухається. Ісус вчить, що відповідь є на кожну молитву. Так може в Ісуса, саме в Ісуса, Творця цього світу, правильні правила. Якщо ви просите і вірите, що Бог дає, ви це отримаєте. Розкажу, як я отримала зцілення від невиліковної хвороби, яка передалася мені генетично від батька і бабусі. Мені передалася астма. І лікарі казали, немає ніяких ліків, це неможливо вилікувати. Єдине, що ми можемо для тебе зробити, це не дати тобі померти. Просто треба вчасно викликати швидку, коли сильний приступ. І я не погодилась на це, я збунтувалась і почала шукати вихід. Вийшовши з лікарні, я згадала історію з дитинства, розказану мені, мені тіткою. Історія про те, що Бог всемогутній зцілює навіть невиліковні хвороби. І я почала шукати цього Бога всемогутнього, який зцілює від невиліковних хвороб. Опустивши багато деталей, я попала в церкву Нового життя в Чернівцях, я поступила в біблійний інститут і тоді приїхала в Чернівці. В той час там був пастором Ігор Косован, благословенний муж Божий. І в той час було дуже багато чудес в церкві. Хороші були часи. Я отримала своє зцілення на четвертий місяць навчання в інституті. Розкажу деякі технічні деталі. Дуже велике значення має ваше оточення. Воно впливає на вашу віру. Найперше, коли я приїхала в Чернівці, Бог навчив мене перестань говорити, що ти хвора. І я нікому не розказала про свої проблеми, тому що я послухалась Бога і перестала просто говорити, що я хвора. І ніхто, навіть мої найближчі друзі, не знали про мій діагноз.
Так продовжилося якийсь час, я приходила додому з роботи, сідала в м'яке крісло і просто сповідала Слово Боже, так як навчила мене в інституті, ран-, ранами Ісуса Христа я зцілена. Це місце писання з Біблії. Я сповідала, продовжила, продовжила говорити. І знаєте, як навчав Ісус? Буде тобі, що би ти не сказав. І я продовжила говорити Слово Боже про себе, про свою проблему. Я говорила те, що говорив Бог. Це продовжилось кілька місяців. Найцікавіше почалося вже перед самим зціленням. сімдесят дві години до зцілення. Я приходжу на роботу, а в мене на столі лежить кимось забута газета. І, і оскільки я дуже люблю читати, я зразу ж сіла читати цю газету. В цій газеті була стаття про дівчину, яка в двадцять дев'ять років померла від астми. І ця історія попала в газету, тому що батьки судилися з лікарнею. Ця дівчина померла, тому що швидка дуже довго їхала і не встигла приїхати. Як ця газета попала на мій стіл, я не знаю. Коли я приїхала в біблійний інститут, мені було двадцять вісім. І я чітко розуміла, що, в принципі, ця історія може стати моєю історією життя. Але, будучи вже повна Слова Божого, я відкинула цю історію, викинула просто в смітник цю газету. На слідуючий день я вже їхала в християнський лагер в горах. Це був зимовий лагер в горах християнський. І коли я вже сіла в автобус, я зрозуміла, що ми їдемо десь на край <laughs> цивілізації, де немає ні лікарень, ні аптек. І якщо в мене раптом почнеться приступ, мені ніхто не допоможе. Тим не менше, я поїхала в християнський табір, хоча розумно було б вернутися назад в місто, де є лікарні. І я поїхала в цей табір. І, звичайно ж, за... я поселилася там за пару днів. У мене таки стався приступ. Година до зцілення. О восьмій годині ранку у мене почався десь приступ, і я настільки заціпеніла від страху, що я навіть не могла покликати на допомогу. Поряд зі мною спали ще кілька дівчат, а все, що я могла робити, це просто сповідати ранами Ісуса Христа і зцілена. Я сповідала і сповідала це, згадуючи ще якісь місця писання з Біблії про зцілення. Я не відпускала це від свого, від своїх уст, від свого серця. В дев'ятій годині ранку продзвонив е, дзвінок. В християнському таборі ранок починається з молитви. Я встала і пішла на цю молитву. І саме на цій молитві я почула слово від Бога в своєму серці та зцілене, і я прийняла своє зцілення. Вже до обіду, до того дня всі симптоми пройшли, так начебто я ніколи не була хвора на астму. Абсолютно всі симптоми пройшли. І я більше ніколи не мала ніяких приступів, я здорова вже більше вісімнадцяти років.
Я вистояла проти брехні диявола, я вистояла проти козні диявола, я вистояла, була, будучи повна слова, і не дозволивши дияволу обдурити мене. Хоча видимо говорили зовсім інакше. Виявляється, це має значення, що ми говоримо. Хто би міг подумати? Це має величезний, шалений вплив на наше життя, що ми говоримо. І виявляється, наші слова міняють видиме. Виявляється, що ваше життя залежить від ваших слів. Буквально від наших слів залежить наше життя і наша смерть. Так навчав Ісус. Буде тобі, що би ти не сказав. На жаль, нас не, цього не вчили з дитинства. Ні мама, ні в школі, ні в універах цього не вчать. Але цього вчить Ісус, Творець цього світу. А Він вмів перемагати. Вмів перемагати диявола і всякі негаразди в житті. Ісус завжди перемагав. І вчить сьогодні нас перемагати завжди. Протистаньте дияволу твердою вірою Богу і ніколи не здавайтесь. Чи ви також впевнені в Бозі, так, як був впевнений Ісус? Впевнені, що Він завжди чує і завжди відповідає на молитви? Бо якщо ні, то диявол неодмінно прибіжить переконувати вас, що відповіді немає, щоб ви здалися і програли свої битви. Чому християни сьогодні програють свої битви? Тому що дають себе дурити дияволу. Диявол настільки хитрий, він справжній шахрай, він приходить свої брехнею і переконує, що відповіді немає. Диявол – це справжній шахрай, аферист і пройдисвіт. Брехун, який приходить тільки для того, щоб красти, вбити й погубити, красти вашу відповідь на молитву, переконати, що відповіді немає. Повірити не Богу, а йому, що відповіді немає. Тому що Ісус чітко навчає, що відповідь є завжди. Навіщо Ісусу говорити неправду? Той, хто так любить, що помер за вас, не буде вас обманювати. А диявол, він бреше постійно. Бреше, що немає відповіді, щоб ви здалися. Бреше, що Бог не почув, забув, не любить вас. І взагалі чого він має вас слухати? Тому що ви улюблені діти. Ось чому. Тому що Бог люблячий батько. Ось чому. І тому що Бог всемогутній. І коли слухаєтеся Його інструкції до цього світу, ви отримуєте свою перемогу. І нам потрібна найголовніша перемога, яка турбує сьогодні всіх. Перемога України над Московією. Перемога і мир в Україні.
Послухавшись Бога, ми отримаємо перемогу, але треба послухатись. Тому ми вертаємося до теми диявол, злодій і брехун. Нам треба зрозуміти стратегію диявола, як йому до сих пір вдається ошукувати християн, і вони програють свої битви. Будучи ошуканим, обдуреним дияволом, тому, тому що інакшої причини не отримати відповідь немає. Ісус був єдиним, кого ніколи не обдурив диявол. З чого я це взяла? Тому що Ісус жодного разу не програв свою битву. І навіть смерть Ісус переміг. Він воскрес. Головний секрет Ісуса. Євангеліє від Івана п'ять дев'ятнадцять. Я нікого не слухаюсь, крім Бога. Єдиний, кому довіряв Ісус на сто процентів, і єдиний, кого слухався Ісус, це Бог. Як нам навчитися слухатися тільки Бога? Навчіться слухатися Ісуса і тільки Його. Повторивши віру і дії Ісуса, ви отримаєте результат Ісуса. Що таке християнство? Як ви гадаєте? Я гадаю, що християнство – це вчення Ісуса Христа, слідувати вченню Ісуса Христа, який називав своїм секретом те, що він ніколи не слухався, крім батька. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь, тому що Бог завжди відповідає так на вашу молитву.